Так. Ранок, товариші трудяги, все оживає. Слава Богу. Минули ті морози. Картошка відходить потихеньку. Коротше, огородина ожила, слава Богу. Поливаємо, до речі, хоч і холодні ночі ще, ну поливаємо. Є така вон вертушка класна, дуже класна штука. Прям об'єм, я не знаю, ну дуже здоровий забирає. До речі, можна Марусі її кинути, да, зараз підключити?
Ну,
Да? Е? Кажуть, ти ж хазяйку нам хоч колись покажи. Покажу. На. О, цей. Давай, може, ось сюди, да, помідори.
Я огірки посажу, мабуть, зараз.
А, кинеш огірки і потім польємо, да? Отак от. І так, товариші трудяги, зачепимо цю тему запаху в дворі від поросят чи від бройлерів. Ну, коротше, всі, хто займається сільським господарством, все-таки стикаються з такою проблемою, як запах у дворі. Ми стараємося це все діло дуже сильно уникати, тобто всіма методами, усім, чим можемо, тим і користуємося. Ну, по суті, користуємося ми в основному такими ділами, як кліносан і йодоклін. Тобто, ну, в основному у свиней йодоклін. Мені просто він убиває всі запахи. Наскільки класно, що це капець. Тобто, в якихось раз у 20 днів прям я закидаю, отак його, знаєте, по всіх стінах, по всьому розкидав і запах прибиває. Тобто від сарайний запах. Отак от. Но більше запаху появляється від навозної кучі. Тобто, якщо у вас в дворі є <clears throat> кучка, де ви висипаєте оці усі діла, я знаю, в мене є знайомі, які вирощують бройлера, то у них навозна куча накрита клейонкою. І щоб ви понімали, вони, считай, відкривають її, вичистили в бройлера, висипали і накривають клейонкою. Таким методом трошечки уникають оцих запахів. Під клейонкою кажуть, що дуже воно там бистренько перепріває, перетрухає, і тоді до них хтось там приїжджає, забирає цю всю штуку. І таким методом, то есть, люди трошки себе відгоражують від цього запаха. Так що, в общем, ну, не знаю. Ми як робимо? Ми як робимо? Це просто один я вам із варіантів, як люди роблять, як ми робимо. Ми стараємося навозну кучу вдома взагалі не висипати. Тобто, от вона в нас є. Ну, от, вибачте, що така цей. Ну, бачите, вона он суха, тобто це я висипав тут, я навіть не помню. Помню, що щось погодні умови були, що не можна було ніяк виїхати. Але он <laughs> даже навозна куча, бур'яни ростуть. Тобто вона в нас є на всякий випадок просто для того, щоб, ну, а вдруг, понімаєте? І отак от навозна куча в нас по суті є.
Але вивозимо ми постійно це все діло на поле. Писали мені коментарі, що Коль, чого ти поле не здасиш в оренду і, виходить, ну, від того щось би мав. По-перше, такі невеличкі кусочки дуже ніхто й брати не хоче. Це хіба там місцевий фермер, який це все діло обробляє. Там дуже неудобно в тому плані, що поле не чисте, то есть воно там дуже важко туди заїхати, розвертатися тією технікою. Тобто воно реально, ну, те поле предназначене для маленького використання, тобто для побутового, не промислового. У кожного фермера промислові великі трактора, сівалки, ну, то есть воно мощне там, здорове. Да? Якщо він там передіскувати, передіскує, виорати, виорає, то посіяти вже там з сівалкою дуже проблематично. Це должна бути джондіровська хороша сівалка, яка піднімається, опускається, ти трактором розвернувся, щоб на чуже поле, не дай Бог, ні на яке заїхати, бо не дай Бог, коротше. І знову сіяти. Обичними отакими сівалками обсіяти такий участок землі дуже погано. І тому я просто даже цей варіант не розглядаю. Но це поле слугує мені дуже хорошим методом, тим, що я вивозю весь навоз, який у нас є, я вивозю туди і висипаю. З часом в планах колись купити техніку. Тобто я хочу собі тракторця якогось, яким я буду, так сказати, обробляти те поле, засівати якусь таку культуру, яка буде дуже-дуже мені корисна. Ну, взагалі, якщо чесно, я думав даже просто люцеркою. Люцеркою все засіяти, косити, тюкувати і цю люцерку потім в пілети робити для комбікормів великорогатої худоби, чи то кролям і так далі. Ну, не знаю. Поки що, якщо чесно, воно не пече прям абсолютно і не заставляє дуже сильно задумуватися, що із ним робити. І так діло хватає. От і все. Тож, по суті, те поле просто нам слугує, щоб у нас не було запахів у дворі, і ми просто це все діло вивозимо. Курята навіть гріються на сонечку, класно. Проглоти. Марина каже, прожори, проглоти, да, Мари? <laughs> Але гарні вже, дивися, які, да, ходять. Ще трошки й будуть уже нестися. Тепер запахи. Звісно, я не скажу, що прям його немає, його не може бути і існувати. Запах є, да. Ну він є десь отут. Тобто, якщо ти знаходишся вже дуже близько біля сарая. Якщо ви, так сказати, вичищаєте, підстеляєте, робите дезінфікуючі якісь ці, навіть можна, я не знаю, хлоркою там бризкати цей сарай, можна його засипати якоюсь інтересною, ну, Ну, коротше, чимсь можна його обробляти, щоб убивати запах. От що, на вашу думку, саме таке пахуче, класне, ну, дієве, от таким можете просто-напросто і обробляти в своєму сараї. Ну, я ж кажу, я обробляю цією ж сипучкою від ЗВК, кліносаном ми обробляємо в бройлерів, а йодоклін у нас іде для поросят. Ото розкидав його по всьому і дуже бомбово класно виходить. Так, по поводу мами тумбочки, русалка. Писали, бо Коль, вона в тебе не поросна. Та поросна вона ще і яка, і все в неї добре, поросятка стукаються. Буду вже з 20 числа виглядати. Взагалі срок стоїть у неї на 25. Ну, буду виглядати з 20-го. Уже вона важко дихає, менше стала їсти. Ну і, в общем, якось отак. Так що нехай по цей. Тут у нас дринчики і бараболька. Дринчиків ми потім пересадимо, вже вони класні. І, кстати, я дивлюся, що вони вже дуже-дуже мало її їдять. Тобто цицьку смоктати вони вже дуже не смокчуть. Так що в основному вже їдять комбікорм, засипаємо їм і все. І ото таким методом вони у нас, так сказати, вже на сипучки, на сухому, да? На сухому. Іди сюди, іди, іди, пригни сюди, пригни. Ну такі вже здоровенькі, хороші, да? Кажи, хороші, а чому б вони, каже, були не хороші? Ну, коротше, якось отак. Фу, фу, який ти вонючий. Треба тобі цей зволожувач для цього, <laughs> для рота. Так що, в общем, трудяга, якось отак. По поводу навозу, просто, блін, реально робіть мінімально, щоб у себе було цієї навозної кучі. Якщо є можливість це вивозити, да, це лишні затрати, це якийсь період времени, треба якусь машину, прицепне і так далі. Ну, повірте мені, до нас буває, як хто так даже й приходить, чи просто заїжджають підписники в гості на каву, то ну, кажуть, що запаху немає. Ну, а там хто зна. Ми вже якось привикли, чесно. Так, ну і бачите, ось прицеп. От я буквально вчора вивіз. За тиждень ми вивезли вчора 4 тачки навозу. Все. Тобто сюди ось, навіть щоб ви понімали, ну отут буквально кучка така невелика була, тому що вон тупо цей тирса, поняли? Ну взагалі небагато. Так що не знаю. В общем, якщо це все діло акуратно робити, то все буде хорошо. От і все. Так. Що в нас тут? Тут у нас остатки бройлерів осталися. Добрий день. Що ви? Красавчики. Це тут осталося їх уже у нас Я не знаю, штук 10. Це Марина вже такі домашні, це ті, які не йдуть уже на продаж, каже, вони трошки вже менші. Не цей, коротше, остатки самі сладкі. Марина тоді їх так, коротше, ріжемо, і вона просто робить такі бокси, віддільно крила, віддільно стегна, віддільно грудку. Ну і потім щось на супики, борщики, кашки. І на такі, в общем, діла. <laughs> І іде отакий бройлер. Так що якось отак. Так, ага, ще вам знаєте, що хотів? Кроличку показати. Зараз у нас же ж там мамашка. Зараз, може, я так його десь встановлю, щоб вона. Мамашка там у нас мамашка, да? Кроленята теж кажуть, що цей не показуй, ні, ні, в руки не бери кроленят, бо відкажеться. Якщо на мене, ну, якщо чесно, це бред усе. Да, як тільки вони там вицей, то туди не можна лізти. Ну, я знаю, що кролятники напишуть мені, що береш пухом, натираєш руки і можеш узяти, подивитися. Діло в тому, що хто цим займається, по-любому туди треба придивлятися. По-перше, ну, я не буду дуже сильно розумнічати, да, по поводу цих кролів. Колись я їх держав, то я знаю, що якщо кролиці в нас наводять в определенне количество, ну, то есть буває таке, що в один день там вони попаровані, сьогодні-завтра починають кролитися, і в одної, наприклад, може бути четверо кроленят, а в другої може бути 12 там, чи ну, 10, да? Тобто їх багато. І ти просто їх береш, цих кроленят, сюди переселяєш, розріджуєш. Таким методом всі вони будуть крупненькі, гарненькі, кругленькі. І виходить, і мамкам тоді буде легше їх годувати, і кроленята будуть забезпечені материнським молоком. Тож просто взяли, якщо що, пухом руки потерли, ну без цього ніяк. Ну, те саме можна сказати і про малих поросят. Не бери в руки, бо свинка почує твій запах і вона їх всіх порозриває. Хоча теж є свинки, які нормальні, а є дійсно, які розривають поросят. І це не від того, що ви їх руками взяли. Це хто його знає, якісь здвиги у головному мозку в них можуть бути. Так що по поводу цього, як на мене, це все дурня, що не можна, не лізь, і це раз. А по-друге, якщо ж уже ви господар, і от, то есть ви їх годуєте, їсти даєте, то вона вже все одно до вас привикла так як. Ну як, ви ж її годуєте. Якби не ви, вона би пропала, понімаєте? І ну, не може бути такого, що от все капець от, на цей. Ну, коротше, як на мене, це все дурня. Дай я покажу дрінчики твої, дай?
Іди сюди.
Опа. Так, ну що, товариші трудяги, дивіться, які у нас тепер красавчики тут є. <laughs> У нас їх, Марусь, скільки їх там штук, не знаю?
9, по-моєму.
8 чи 9 штук. От такі кози красавчики, да? Які, а? Бульбазаври які, класунчики. Да?
Красапедочки. О, ти гарний який, красивий, красивий. Да? 8 чи 9 штук. Було багатенько, я, мабуть, троє викинув. О, є такі сіренькі, є чорненькі, є біленькі. Дай я подивлюся, дай. Дай я тебе там. О, і ось такий ще є. О, є чорненький, є сіренький. Бачите, такі ось. <laughs> Так, во, дивіться, які красавчики. Ну покажися, покажися, який ти красивий. А? Які клас. Такі, ну так швидко ростуть, я просто в шоці. Да? Нічого. Піде воно все в руку, все буде хорошо. Да? Лазить тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А ну тікай, тікай. Ну тікай. Чи дев'ять. Раз, два, вісім. Вісім. Вона тільки, тільки пригнула, вони брик на спину зразу лягають, лапи догори. <laughs> Ти чудо, да? Ти чудо. Ти чудла мамань. Не скільки їх тут. <laughs> От такі, коротше, ще й бухальчики у нас тепер є, да? Ще ось трохи ми їх розрідимо, трошки порозсаджуємо, заберемо від мамашки. Да? Ну, пізніше. Я, кстати, не пам'ятаю, коли їх відлучати, коли вони вже, я так цей розумію, що коли вже самі по собі будуть їсти, пити, і тоді їх можна, мабуть, відлучати. Що? Да? Ти тільки до них, а вони зразу перекидаються. Ді красавчики які. І все, і в кучу, гля, і спати. Да? І спати. <laughs> Все, молодець. Ти молодець, хороша мама. Трошки я тебе вже на цей, каже, задовбав, каже, Микола, лазиш тут, а, да? Все, коротше, якось отак. Ні? Красота? Красота. Так, ну і тут у нас цыплятка. В общем, вигріті вже, будемо спробувати їх уже розсаджувати трошечки у більший ящик. Бо я коли їх привіз, отак було на пів ящичка. А зараз якось так прям розцей. Опа, ну коротше, красавчики теж, бачите. Хоп. Вже попідростали добряче. Ось такі вони, ось бачите. Красиві, красиві. Це у нас яєчна порода. Получається, теж білі петушки, рижі курочки. Подивимося, тоді розсадимо. Петушків треба, звісно, тоді віддільно всіх розсадити, щоб вони не топтали цих курочок. В общем, ну нічого. Да? Все. Якось отак. Екскурсію зробили. Це у нас теж курята будуть. Тих курей ми трохи розсадимо. Зараз, до речі, підемо ще до них. Тих трохи розсадимо, розріджемо, так сказати, подивимося, що. А потім ще й перейдемо на таких.
Так, ну а по поводу курей теж ви ж писали, що Коль багато. Багато курей, звісно. Ви що ви з ними будете робити? Це ж їх прогодувати. Ну, я вам так скажу. По комбікормах абсолютно не переживайте. Кормів у нас хватає, <laughs> аби вони тільки їли. Ми їх розрідимо, тобто подивимося, воно ще відбереться хороша курка, відбереться оці кураї, відберуться петушки, і тобто, вони ще переберуться. Деяких, можливо, ми просто поставимо на продаж. Ми подивимося, скільки нам їх треба. І оцих молоденьких курочок ми поставимо на продаж. Ну, повірте, їх багато, багато нам дуже й не треба, тому що в нас ще і ті є, і молоденькі тут ці риженькі на яйце, получається, є. І плюс ще цих ми брали триколори. Ми їх взагалі взяли як експеримент, да, як тест для показу. Тобто, от ми візьмемо в цьому році цих курей, а на наступний рік, можливо, візьмемо домінанти. Я думаю, що попробуємо домінанта. І таким методом просто-напросто люди, які дивляться нас, да, на канал ДХТ, вони будуть понімати, що ага, Колян там брав перед цим Ломан Вайт були, так, якось так росли. Потім у нас були Редбро, у нас були іспанські голошийки, у нас були Мастер Грей, потім, виходить, Адлер Серебристий. Тепер в нас триколор, і воно як Ломан Браун, ну не Ломан Браун, якось по-другому ці кури називаються. Чисто яєчна порода. Тобто, подивимося, знаєте, і коли ми просто будемо колись обговорювати якесь питання по курях, я не то, що там когось буду слухати, я буду знати, які кури показали себе на стартовому періоді хорошо, які на ростовому, які на яйцеві. І таким методом я буду просто-напросто казати інформацію для тих людей, кому це потрібно. Так що на слідуючий рік, я думаю, що ми попробуємо взяти домінанти. Теж їх хвалять, так само, як і оцих триколорів хвалять. Но я зразу вам скажу, що триколори дуже впливові до кокцидіозу. У них кокцидіоз капець, чуть ли не через день їх треба пропоювати від нього, ну просто треба наблюдати. І стартовий період у них дуже затягнутий, він якийсь дуже довгий. Але от ростовий період гроверний, ну бомба. Ми їх, що ж тут пройшло, як ми їх переселили? Ну, ось курочка стоїть, гля. Ну, красотка. По ній видно, що вона красотка, скажіть. І забарвлення красиве, і статура тіла, хороші сильні ноги. Тобто, чого би і ні, хороші кури, можна їх, по суті, держати на яйце.
І тебе показати. Ну ти ще мале, ну ти велика й не виростеш. Ну і це, бачите, вони теж яєчні, отакі. Ти ж що, аж впритул ідеш? Ну, коротше, якось отак. Взагалі, із усіх курей, які у нас були, саме класно показали себе Адлер серебристий. От мені вони прям зайшли, от саме дужче із усіх. Прям із усіх курей, які у нас були за весь період часу, да, Марись? Адлери прям, ну, вообще, вони що на старті легкі, вони якісь адаптивні до природних умов, холодно, тепло, там дуже жарко, чи сквозняк, чи не сквозняк. От такі вони прям, ну капець, прям чіткі. Я про них отзыв прям дуже хороший оставляю. Іспанська голошийка з Редбро, великі кури класні на м'ясо. Прям хто любить іменно курку, на м'ясо їх можна брати. Яйця несуть. Ну, яйця, по-перше, здорові. На продаж вони дуже не годяться, бо там практично через яйце два жовтка. Вони то для дому класні. Але от як розглядати на продаж, не дієві. Потім, виходить, Ломан Вайт. Білі курочки, яєчні. Це, звісно, пулемети. Вони несуть яйця супер, дуже класно, дуже шикарно. Яйця білі, великі, такі, ну, все класно. Но на стартовому періоді дуже, дуже сильний канібалізм у них. Вони прям клюють, розкльовують, розжирають себе так, що капець. Те ж саме. І можна сказати про курей Мастер Грей. У нас їх тупо вони виклювали одне одному на ростовому періоді. От всі нормальні, а Мастер Грей почали клювати себе, розкльовують задниці. І Мастер Грей взагалі показав себе, ну прям, прям дуже погано. Отак от. Ну, а по поводу, получається, тоді оцих ось, ну, стартовий період. Щось вони стартували в нас дуже довго, таке кокцидіоз, трохи було падьожі, ну такі, знаєте, то есть, видно було по них, от щось їх, мов, притуплює. Може просто партія така попалася. Ну, зараз, звісно, все хорошо. Так що, в общем, якось так. Далі будемо розказувати, будемо ділитися інформацією, так як все-таки людей, які ведуть <clears throat> сільське господарство, дуже багато. І кожен день появляються нові люди, які починають задумуватися, може, курочок візьмемо. І так, товариші трудяги, ну то що, в общем, давайте так, зробимо невеличкий висновок. Сільське господарство, вроді би кажуть, нікого й не обагатило, але ж і голодним сільське господарство ніколи вас не зробить. Перш за все, сільське господарство — це харчова незалежність вашої сім'ї. І якщо розглядати це все як бізнес, з якого ви заробите дуже багато грошей, Я вам скажу так, що це сама дурна ідея, <laughs> того що сільське господарство — це самий нестабільний бізнес. Він то високий, то дуже низький, то дієвий, то взагалі неприбутковий і так далі. Але якщо вдруг у вас є якісь життєві проблеми, да, то сільське господарство вас забезпечить і м'ясом, і яєчком, і огородик ви посадите, і капустка, і картопелька, і все це є. Але якщо прийде момент, що вам це не потрібно, просто взяли, на цьому хрест поставили і займаєтеся тим, що вам дає якісь прибутки. Так що якось отак. Я вам ще потім поїдемо до качок, ще покажу муларди в нас, вже підросли непогано. Тож вирощуємо муларди, вони в нас сидять на нашому комбікормі. Так сказати, опять повторюся, реклама в нас все-таки є особистого, так сказати, характера. Ми робимо БМВД для сільського господарства, для поросяток, для великорогатої худоби, бройлер, індик і качка мулард. От розкричалися. Коротше, робимо комбікорма, БМВД, ви можете замовити, приїхати, зробити зі свого зерна, з нашими добавками, або просто можете зробити. О, Бог ти мій. Можете зробити зі свого рецепта, ми просто вам це все діло змішаємо, перегранулюємо, запакуємо в мішки. Є люди, які замовляють заздалегідь, щоб ми зробили зі своєї зернової групи, а вони потім просто приїжджають, своє зерно віддають і комбікорм готовий забирають, щоб не чекати. Так що розглядаємо всі варіанти. Якщо вам щось потрібно, номер телефону я свій закріпляю. Новою почтою ми висилаємо всі наші продукти, тобто БМВД для бройлера, БМВД для свиней, комбікорма для курят, не получається курчата, стартові комбікорма для курчат, для каченят, для гусенят, для індичат. Ну, коротше, займаємося всією лінійкою комбікормів. Поки що це все діло ми, так сказати, обробляємо, хочемо зробити його так, щоб воно було в якомусь екземплярі, щоб люди понімали, можливо, навіть сайт якийсь зробити у майбутньому. Ну, коротше, щоб людина могла зайти і подивитися, там, почитати, що для чого, скільки потрібно і так далі. Ну, а зазвичай просто дзвонять по телефону, кажуть, що в них є, яка живність, і я тоді вже людям допомагаю в тому плані, що скільки вам потрібно старта, скільки комбікорма, як пропоїти і так далі. Так що, якщо що, номер телефона мій є знизу в коментарях, можете дзвонити, питати, якщо потрібна якась інформація від мене. Я свій телефон з самого першого дня каналу не ховав. Так що Нема в мене такого, щоб я десь там ховався і від підписників своїх, вів канал, да, а підписників посилав через плече, бо не цей. Не знаю. Деякі, може, хтось там і не додзвонюється. Ну, вроді би, кожен день дзвінки є, і їх багато. Тож, коротше, якщо поза зоною, значить, в мене просто може бути сівша батарея, виключений телефон. Тож, в общем, якось отак. Все, товариші трудяги, буду їхати на базу. З вами був канал ДХТ. Всім дякую за перегляд. Миру, хай у вас буде здоров'я, хай Бог береже ваші сім'ї, хай у вас і в нас все буде гаразд. Живемо, дихаємо, працюємо, вирощуємо сільське господарство. Всім до побачення, пока-пока.